Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна мама. На кінець-то прийшло справжнє літо. Сьогодні хочу жарити кабачки і баклажани. Треба їсти чим побільше зараз овочів і будемо сильні, здорові, красиві. Зимою це не дуже нам всім доступно, а зараз тільки овочі. Починаю різати овочі. Це в нас баклажан, це нам не треба. І ось такими, бачите, невеличкими нарізаю кружечками. Це буде жаритися в клярі. Зараз я буду робити маринад. Це, ну як маринад? Сіль солити, щоб вийшла горіч із баклажанів, із кабачків, щоб вода вийшла. Тому що кабачки в нас дуже мокрі, дуже багато води містять в себе соку. Так ось відрізаємо. Шкірку не будемо чистити. Вони дуже молоденькі, так що нам не треба. І теж ось такими кружечками невеличкими нарізаю. Солю, щоб від кабачків вийшов її сік, а від баклажанів горіч. Бачите, ось так буду руками його перемну трошечки. Чекаємо 15 хвилин. Через 15 хвилин будемо робити дуже цікавий маринад. Дочекайтеся. Ось наші кабачки випустили вже дуже багато вологи, я їх просто буду ось так віджимати. Ось скільки багато соку. Бачите? Це від солі. Це нам потрібно, тому що я коли буду жарити, вода не потрібна. Так, віджала я останнє. Бачите, скільки в мене соку, води, скільки вологи було. Так. Натираю чесник на такій, бачите, на дрібній терці. Чесник, італійські трави буду додавати. Хто не любить, не додавайте. Не любите чесник, не додавайте. Просто сіль і перець, більше нічого. Небагато. І трошечки італійські трави буду додавати. Так, небагато. А ну, нічого не сипетесь. Все. І перемішую. Сіль не додаю, тому що соленя впало. Не страшно. Перемішую тепер з борошном. Так, все, отак от швиденько, так швиденько робиться, щоб було все в борошні. Оце нам дуже треба. Розбиваю 3 яйця, тому що, я думаю, того достатньо буде.
Добавляю чорного перцю, так, трішечки, і трошечки добавляю червоного перцю. І моя збивалочка. І починаю збивати, починаю. Збиваю дуже, щоб була така піна яєчна. Моя любима взбивалка, ви знаєте, краще міксера. Включаю вогонь сильний, наливаю 150 грам олії, не менше. Так, кидаю, ну, десь 5-10 зразу закидую. Ось так. В наші яйця взбиті. Це буде достатньо. Перемішуємо і викладую. Бачите, це дуже швидко. Так. І під кришкою жаримо. Закриваю кришкою. Кришка в мене досить мала. А ну я подивлюся, чи зможу. Нормально. На другу сторону. Ось так. Я трошечки під кришкою, коли знімаю кришку, добавляю газ, тому що там під кришкою вода збирається і дуже бризкає. А так, то добре. Так, дивимося. О, бачите, як піджарилися, вже друга сторона піджарена. Спокійно вибираємо, обов'язково на папір, на салфетку, тому що вони жирні, а нам треба, щоб жир стік. Боже, як вони пахнуть, ну такий запах, прям запах літа. Я знову яйця взбиваю, щоб вони були у мене добре взбиті. І будемо зараз далі жарити. Теж кидаємо багато, всі. Їх тут небагато, так що всі. Кидаємо кабачки, перемішуємо і жаримо. Так, викладуємо далі. Ви знаєте, що кабачки, оці баклажани теж дуже смачно в клярі. Просто теж треба з них вичавити сік, вологу. Так, це вже в нас остання партія. Все перевертаю і буквально, я вам скажу, 15 хвилин. І в нас все готове. Жарили 15 хвилин, готували 10 хвилин і маємо 25 хвилин, 20 страва готова. Це останній у нас. Вибираю. Бачите, такий як крохмал від них ось.
Якщо точно, то я готувала десь до півгодинки. Дивіться, багато, бо багато, це видно. Смакота, пробую. Зараз пробую. Так. Оце да. Оце вечеря буде просто. І попробую ще баклажани. Кабачки попробувала. Ви знаєте, смачно. Баклажани зробила перший раз в клярі. І дуже смачно. Тільки з баклажанів не треба вижимати дуже багато сока. Нехай залишиться трошки такі мокруваті. Смачно. Будьте здорові, готуйте, будьте щасливі. І знаєте, так хочеться, щоб в серці було щастя. Ви знаєте, це дуже зараз важко. Дуже, повірте мені.